Коаксіальний кабель, його види та особливості. Друзі, вітаю, з вами EServer. Сьогодні говоримо про коаксіальний кабель. Він цікавий можливістю передавати сигнал на дистанцію від ста метрів до одного кілометра. При цьому провідник стійкий до різного роду перешкод, включаючи електромагнітні. Завдяки цим особливостям кабель широко використовували для відеоспостереження та передачі телевізійних сигналів. Однак зараз все частіше переходять на виту пару та оптичний кабель. Типова конструкція коаксіального кабелю наступна. Маємо центральний провідник, по якому передається сигнал. Його роблять зі сталі, алюмінію чи рідше міді. Навколо центрального провідника маємо ізолюючий діелектричний шар, зазвичай світлого кольору. Далі йде захисний екран, котрий використовується для заземлення та захисту сигналу від втрат. Він представлений дротяною сіткою, яка може доповнюватися алюмінієвою фольгою. Також буває суцільне екранування у вигляді луженої сітки або металевої трубки. Зовнішня оболонка виготовляється з полівінілхлориду, якщо кабель призначений для монтажу в приміщенні. У такої ізоляції білий колір. А ось коаксіальних кабелів, призначених для зовнішньої прокладки, оболонка зроблена з поліетилену. Вона чорна і захищена від впливу ультрафіолету. Кабель для прокладання на вулиці часто оснащений ще й дротом чи тросом для зручності підвісу кабелю між опорами. Міжнародна класифікація виділяє кілька типів коаксіальних кабелів. Найпопулярніший з них – кабель типу R G шість. Це дріт з центральною жилою, чий діаметр становить один міліметр. Він використовується для телевізійних ліній протяжністю до двохсот метрів. Хвильовий опір таких моделей складає сімдесят п'ять ом. На сьогодні все. Детальніше про коаксіальний кабель можна почитати в нас на сайті. Посилання в описі.